Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Хто в мене тут перший раз, розказую, що я займаюся продажем вінтажного посуду, маю телеграм-канал, куди запрошую вас приєднатися, посилання в першому коментарі, і відео свої одразу показую з цінами. Це все, що на відео можна купити навіть з тієї першої заставки. І так, у нас ось в повному складі кавовий сервіз «Конвалія» Сумського заводу.
Є ось таких 6 кавових тріо. Сервіз зроблений в 92-му році. Ось бачите, тут на клеймі позначається. Всі ми знаємо, що якось вже в той період якість виробництва була нижчою, але сервіз досить, досить все ж таки гарний. Гарний, ніжний, є позолота. Сервіз новий, не був у користуванні. Всі предмети ціленькі, там без подряпин, ну, взагалі просто в заводській упаковці. Був, тільки упаковка не зберіглася, тільки папір. Ось такий ніжний, ніжний сервіз. На тріо зверніть увагу, по-різному зроблений малюнок на блюдцях і на тарілочках. Мені це більш так подобається. Бачите, придає якусь таку глибину малюнку. От. Ціна такого сервізу 1600 гривень. І є в мене ще один, він не повний, тому там предмети будуть продаватися окремо попредметно, кому що більш подобається або не вистачає до комплектування свого сервізу. То інформація по окремим предметам буде виставлена пізніше в телеграм-каналі. До речі, ось цю вазочку, це в нас стрий, таке товсте грубе скло. Ця вазочка також продається. 350 гривень, є ось такий зелений малюночок, ну, зелений колір, і є просто прозора, однаковий малюнок, однаковий розмір. Далі вашій увазі ось такий шедевр від коростенських майстрів. Одразу скажу, що чашка з тріщиною, тому вона не рахується. Ось такий з набору залишився глечик великий, літри на 3, і блюдо з ручками. Подивіться, це не просто розпис, це він такий, по-перше, він випуклий, тобто кожна ось ця виноградина, вона як лінза. Тут відображаюся я і все, що мене оточує. Плюс промальовка об'ємним якимсь таким штампом нанесена, як пильця. І потім ще розмальовка вручну всього блюда. Набір новий, не був у користуванні. Клеймо покажу. Більш сучасне клеймо, але червоне. І ось такий глечик.
Все збережено, малюнок по колу йде. І навіть ось така гарнезна ручка. Вона і об'ємна, і розмальована. До набору були 4 ось такі величезні чашки. Ну, через недбале пакування, на жаль, до мене доїхало тільки два предмети цілих. Ця чашка з тріщиною, чуєте її звук. Дуже-дуже шкода, був би цілий набір, було б набагато краще. Ось за ці два предмети я їх продаю набором 3000 за два предмети, чашка йде бонусом. І далі трошки покажу кераміки і побутового посуду. В моєму телеграм-каналі продається не тільки там вишукані чашечки, а й все, що можна віднести до поняття вінтажу, вінтажного посуду, а також і килими, і вишивки, біжутерія, книги, все, що тільки можна, відрізи тканин, все, що буває такого, що може вам сподобатись поціновувачам старовини. І так показую ось такий величезний друшляк без ручки, емальований, в гарному стані, тільки ось на одній, біля однієї дірочки, біля одного отвору є іржа. А так все гарненьке, 250 гривень. Величезне блюдо 31 см, емальоване, є позаду паперова етикетка Керченський завод, але є ось такі затертості по емалі. Тут ціна 200 гривень. Приготувала декілька керамічних кашпо. Ось такий з отвором, бачите, який блискучий, що я тут відображаюся з отвором, такий 150 гривень. І ось такі підвісні кашпо. Ну да, це більш вазон з отвором. А це кашпо. Ось такий. Тут є, наливали воду в нього. І на цьому є вода, я нічого не виводила. Продаю, як є, по 100 гривень.
Це все наліт від води. Далі у нас набір досточок. Вони новенькі, не були у користуванні. Зараз покажу. Ось, не були у користуванні. Дві такі досточки і вішачок до них. На вішачку є паперова етикетка за 87-й, здається, рік. Так, 87-й рік. То це в нас виробляв Кіров РСФСР. Виробляв ось такий набір 300 гривень. І є в мене ще інші. Подивіться в телеграм-каналі. Так, ось такі форми для випікання. Вони, ну, простенькі, тоненькі, алюмінієві, просто цікава форма для якихось запікання рибних страв або для якихось таких пиріжків такої великої форми. 11 на 20 розмір по 30 гривень, є їх 6 штучок. Так, і покажу ближче кераміку. Це в мене тут зараз саме Васильківська, а так є багато виробів, і васильківських в тому числі є багато інших. Ось така посудина, називається вона в каталозі, за зразком Претор'євих. На жаль, немає короку, він тут такий чорний, шароподібний. Можливо, у вас є щось таке підібрати. Так, він в гарному стані, тільки кракелюр. Ціна 600 гривень. Далі маленький куманець зелененький. Так, на жаль, має тріщинку. Ось вона. Ось вона тріщинка. Не критична, скажімо так, зато ціленький корок. 400 гривень через свою тріщину. І ось такий літровий кухоль 500 гривень. Так, ще я вам не показала, ось тут у мене висить кашпо також керамічне, але, на жаль, має тріщину. Ручка сама в'язана макраме. От то він в подарунок до будь-якої покупки. І є ось такі в мене ще дерев'яні настінні тарілки з петриківським розписом. Там ціни від 150 гривень, бо є на них невеличкі недоліки по краю. Є різний розмір, різний малюнок. Будь ласка, звертайтесь, кому що сподобається.
Так, ну і, мабуть, на цьому буду завершувати показ. Кому що цікаво, будь ласка, пишіть мені на вказані номери телефонів або переходьте в телеграм-канал, роздивитися це все уважніше. Дякую за увагу, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До побачення, гарного дня!